Волинський чиновник на лаві підсудних. Мова про заступника голови Ковельської райдержадміністрації Дмитра Красносельського. У лютому минулого року його спіймали на сходах Волинської облдержадміністрації, коли той мав занести частину нібито одержаного від підприємця хабаря. Сам Красносельський назвав ці пригоди на сходах у Білому домі провокацією, нині доводить це вже у суді. Проте, як виявилось, свідки у цій справі все ніяк не дійдуть на засідання.
Минулого року День закоханих заступник голови Ковельської райдержадміністрації Дмитро Красносельський зустрів не з романтичною вечерею в компанії другої половинки, а на сходах Волинської облдержадміністрації в колі співробітників СБУ та прокуратури. Очевидно, і самі правоохоронці тоді так поспішали, що навіть не дочекались, в який саме із кабінетів зайде чиновник. Налетіли на нього одразу на сходах.
Я приходив підписувати документи фінвідділу. <clears throat> Все.
Ну і бачимо, зараз ви в оточенні працівників прокуратури, СБУ. Чому так сталося?
Ну, мабуть, провокацію хочу зробити, я знаю.
Про які документи мова, не зрозуміло і, певно, вже й не так важливо. Та й тоді, в день затримання, він говорив, що мав на руках лише буклет і жодних грошей. Напевно, ось цей схожий на меню із закладу громадського харчування. До слова, як нам тоді стало відомо з власних джерел, ковельський заступник начебто ніс кошти до свого земляка, луганчанина Сергія Мовенка, першого заступника голови облдержадміністрації. Буцімто Мовенко в потрібний момент, так би мовити, зіскочив. Між тим, в поліції цю ситуацію тоді коментували таким чином, що, мовляв, чиновник з Ковеля вимагав і одержав 4 тисячі доларів від одного з підприємців за сприяння в наданні дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферу. Так це чи ні, нині з'ясовують у суді ось уже восьмий місяць. Як виявилось, судові засідання постійно переносяться через те, що на них не з'являються свідки у справі. Так було й цього разу.
На адресу суду скерував заяву про те, що не може прибути вказане судове засідання в зв'язку з перебуванням в Закарпатській області.
Немає такої не надходило.
Повідомив, що скеровував. І свідок Масечко Валентин Степанович також повідомив, що він знаходиться за межами області і не може прибути.
Врешті суддя Луцького міськрайонного суду Ігор Ясельський ухвалює застосувати привід до свідків-прогульників.
Застосувати привід до свідка Будника, викривача в даному провадженні та
Сечко.
Масечко, так?
Так, Масечко Валентин Степанович.
Валентин Степанович.
Та до свідка Масечка у зв'язку з неприбуттям судового засідання без поважних причин.
Сам Дмитро Красносельський після суду розповідає, двоє свідків з чотирьох таки були прийшли на засідання, але з його слів виявилось, що ані вони його не знають, ані він їх. Натомість ще двоє, безпосередньо заявник і один свідок, чомусь вперто ігнорують ці засідання.
З вересня місяця йдеться справа, ніхто не з'являється, свідки не з'являються, заявник не з'являється.
Це нонсенс, що обвинувачений ходить, всіх тріпає, щоб вони сюди йшли і щоб швидше розглядати цю справу.
Тож через відсутність заявника і свідка суд відклали на 25 квітня. Вже на квітневе засідання мають таки привести свідків і заслухати їх версії щодо цієї хабарної справи. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.